Колаборація "Коріння". Таку назву має концертна програма і таку назву має фактично новостворений колектив. Адже дует «Етноформація» та дует «Борух» то вже знані творчі одиниці, які мають широке коло прихильників і власний репертуар. А зараз вони обіцяють експеримент. Звісно, команда «Звукового виміру» не змогла стояти осторонь і обов'язково вирішила відзняти для вас фрагменти цього експерименту. Ну і, власне, послухати, що про нього розказують учасники.
Моє коріння засаджене у глибоких традиціях, які передаються з покоління в покоління. Моє коріння – це не лише минуле, а й основа для моєї майбутньої історії. І я завжди буду берегти і примножувати цей неповторний скарб, мій рід, моє коріння. Зберемося, роде, напиймося добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Основа, база етноформації – це є лемківські пісні, база дуету «Борух» – це є мелодії карпатських, прикарпатських композиторів. Відповідно, зразу в мене народилася назва «Коріння». Одразу. Тобто місце, з якого ти походиш, місце, де ти народився, місце, яке ти любиш, звідки походять твої батьки. Ми ж не всі в Івано-Франківську народилися, так? Тобто мого батька коріння з Львівщини, моєї мами коріння з Лемківщини. Кожен має свою територію. І в кожного дім є так, місце, де він народився, але ще й дім, де він виростав, де він чув казки, де він чув ці пісні, можливо, це були навіть застілля. Тому програму ми формували, відштовхуючись від того, що вже є в наявності, але потім решту ми вчили, ми готувалися, ми доповнювали наш репертуар.
Ой, пили ж ми пили, та ще будем пити, журилися вороженьки, чим будем платити. Журилися Вороженьки, чим буде платити?
Запропонована ця ідея була, якщо я не помиляюся, десь в травні, в червні місяці, одразу після наших хресних доріг, тому що в нас з етноформація і Борух вже є спільний проєкт, це «Хресна дорога, притчі і роздуми». І, власне, після них в нас виникла ця ідея створити спільний сольний концерт, який буде мати певну цінність, певний якийсь спільний меседж. Мій колега Костянтин Борух, який, до речі, теж лемко, він дуже нервується, що тільки лемківської пісні, бо ми дуже багатогранні особи.
У нас є три зірки, а я місяць.
Проєкт «Етноформація» спільно зі мною, з Ксеною Праничук. Так, ми позиціонуємо себе як лемківськими співачками, але в нашому репертуарі теж є не лише лемківські пісні.
Так, ми популяризуємо, ми пропагуємо лемківську пісню, ми хочемо її робити відомою, і ми хочемо, власне, щоб українці і весь світ знали про таку етнографічну групу, як лемки, тому що чим більше етнографічних груп українців, тим багатша Україна.
Колись дуже-дуже я любила, ми, власне, будемо виконувати цю пісню «Горе долом ходжу». Колись, коли бабуся співала, я не знала, що це лемківська пісня, і я плакала. Пам'ятаю, вона мене наскільки торкала, що я плакала від цієї пісні.
Шугаю, шугаю, сиди тепер в раю, сиюшся не вернеш, сиюшся не вернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці. Гори наші гори, гори убожі, не мож вас забити, не мож вас забити, ни водне, ни вночі.
Дуже часто я там подорожую, Галя також, і коли там якась бабуся співає старовинну пісню, чи мені кажуть, що це обрядова пісня, там на весіллі колись це співала, я завжди записую на диктофон. Я завжди шукаю ці пісні, я стараюся спілкуватися з старшими особами для того, щоб десь відшуковувати це, зберігати. Я собі завжди нотую ці пісні. Ну, мені це, наприклад, дуже цікаво. І хочеться, напевно, от дістати все те глибинне, що у нас є в українській культурі, щоб воно не забулося, а передалося і осучаснилося.
Дайте, мамко, білий ключик, най ту не стою, на я свою маківочку раз поцілую. Облачок їм не отворив, мати не дала, дівчатко ся зажурило, остане сама.
Дякуємо вам.
Бувають такі пісні лемківські, наприклад, все-таки дописуємо подекуди слова, додаємо такого чогось осучаснення, там речитативу, сьогодні можна буде почути це все в лемківській пісні. Тобто ми її стараємося осучаснити і передати, напевно, молодим поколінням, щоб їм цікаво було слухати, щоб вони хотіли співати, власне, українську пісню, не слухати там безліч інших іноземних пісень, але все-таки слухати своє і кайфувати від свого.
Дівчата, дівчата, чомся сумуєте, чомся сумуєте, гей? Такі хлопці файні, чом не любуєте, гей, у гаю милім зеленім. Такі хлопці файні, чом не любуєте, гей, у гаю милім зеленім.
В більшості людям дуже подобається, тому що ми виступали на Лемківській ватрі цього року, ми бачили цей фідбек від глядача, тому що в більшості це були люди, там сини, дочки переселенців з Лемківщини, це старші люди. І по очах ми бачили, що це їм подобалось, це заходило, тому ми вважаємо, що ми робимо правильні речі і йдемо туди, куди собі омріяли.
Файні хлопці, файні, файні хлопці, файні, слухаються мами, гей. Таку вибирають, де дівка з грошами, гей, у гаю милім зеленім. Таку вибирають, де дівка з грошами, гей, у гаю милім зеленім.
В цьому концерті звучатимуть пісні із центральної України. В цьому концерті звучатимуть, власне, як відомі, так і маловідомі твори. І ще музичні твори наших прикарпатських, ну, дозволю собі сказати, геніальних композиторів. Але є проблема одна. Прикарпатці та й загалом українці не знають цих прізвищ. А ми хочемо зробити так, щоб ці прізвища, ці пісні були для нас відомими, були для нас актуальними, і не лише тоді, коли це стає мейнстрімом, не лише тоді, коли в країні війна, і ми раптом там звертаємося до всього свого, щоб це було для нас завжди важливим, актуальним, щоб наша пам'ять була не коротка.
Ми пропагуємо прикарпатських авторів, композиторів, музикантів, яких мало знають, але ми хочемо їх в ширше коло людям представити. Це є Петро Терпелюк, Сергій Орел, Василь Гекер, в аранжуваннях, сучасних аранжуваннях Ігоря Юзюка, нашого друга, який нам робить всі аранжування. Ми хочемо на ширшу публіку показати нашу творчість. Це є народні автори, це є музиканти, народники, які склали свої композиції з народного фольклору і зробили їх у гарні такі об'ємні композиції. І це дуже, дуже цікаво. І переважно їх виконують у народних оркестрах, академічних, акустичних. А ми покажемо цей варіант у сучасному, більше аранжуваннях, таких сучасних варіантах.
Спільні репетиції, чотирьохголосся, і не мені розповідати, наскільки це інколи складно, наскільки це відповідально, ну, щоб люди були зіспівані. Кожному з нас довелося вийти з зони комфорту в тому чи іншому моменті, тому що хтось є все-таки більше музикант, хтось є більше вокаліст, хтось, можливо, актор, хтось педагог і так далі. Тобто, а тут ми всі стали, ну, як одним цілим і всі стали якби на одні ваги. Ми мусили збалансуватися, ми мусили всі стати музикантами, всі стати вчителями, організаторами, вокалістами, музикантами і так далі.
Бистра вода в тобі, не повість, дівчатко, лем я був при тобі, не повість, дівчатко, лем я був при тобі.
Ми всі творчі, творчий процес проходить по-різному. Є різні моменти, є спірні питання. Ми це все подолали.
Хай доле моя доле, хай деся долетіла, цитя вода примулила, а цитя рибка з'їла, цитя вода примулила, а цитя рибка з'їла, хай тя вода примулила, хай буду тя іскати, хай я ще рибка з'їла, хай шугаття не мати, хай я ще рибка з'їла, хай шугаття не мати. Ай понад полем поле, ай понад поле поле, хай убили пандурика, ай з високої гори, хай убили пандурика, ай з високої гори, хай як везли через село, хай порубане тіло, та не подавала виду, хай серце заболіло, та не подавала виду, хай серце заболіло.
В Європі наскільки є важливим, коли старі речі, антикварні речі, коли вони передаються з покоління в покоління, коли вони не продаються, коли вони стають безцінними, коли вони коштують мільйони. Ну, можливо, через знищення, так, нам, українцям, через переселення, через виселення, через ну, всі ці жахіття, які з нами творяться, нам важко зберігати якісь речі. Але, ну, нехай добре, нехай це буде якимось таким, можливо, прикладом, можливо, я там дуже хвалюся, але мої прабаба і прадідо Дзюбинські, коли їх виселяли з 5 дітьми, шосте було в животі, Мій дідо з собою з села Верховня Велика, це Новий Сонч, це сучасна Польща. Їх везли товарняком аж на Луганщину. Він з собою, вони везли буйволів, там, ну, були в них кілька якихось, ну, якісь кілька годин на збори. Він взяв скрипку і акордеон. Цінності, так? Для нього це були речі першої необхідності. І я хочу, щоб кожен українець в сучасному світі. Ми знаємо, що таке як це, чемоданчик. Ми всі збирали, особливо на початку війни, всі ми мали цей рюкзак, так? Ліки, якісь ці гроші, там, ну, тобто необхідність. І я вважаю, я знаю, я вірю в те, що в кожного ще була якась своя цінність, чи то фотографія, чи то Біблія, чи то якийсь кулончик, чи вишиванка, неважливо. Але щоб намисто, це не важливо. Але я вірю, що в кожному тому рюкзачку була якась така, ну, така перлина, та, що може передатися з покоління в покоління.
Для кожної людини дуже важливим є, важливою цінністю знати свій родовід, своє коріння, знати і шанувати його.
Коріння – це, напевно, моя родина, це моя бабуся, яка мені співала лемківських пісень, це мій дідусь, який грав на музичних інструментах і прививав мені любов до пісні української, до музики. Це, напевно, кожна частинка чогось українського, кожна пісня, кожна бісеринка, яка символізує там чи якийсь гуцульський край, чи лемківський край, чи вже цілу Україну. Це те, що закладено, напевно, з самого маличку, і те, що зараз є в мені.
Ай, доле моя, доле, ай, десь долетіла, цитя вода примулила, ай, цитя рибка з'їла, ай, доле моя, доле, ай, десь долетіла, цитя вода примулила, ай, цитя рибка з'їла, цитя вода примулила, ай, цитя рибка з'їла.
В загальному ця тема і цей пошук, бо ну, інакше я не можу назвати це, це творчий експеримент, це творчий пошук. Це як полотно для майбутніх якихось проєктів. Тому що в загальному, якщо в ідеалі брати от коріння, в ідеалі я б хотіла заспівати взагалі пісню з кожного українського регіону і кожної етнографічної групи. Але нехай це буде майбутнім нашим проєктом.
На наступні концерти в нас є певні ідеї. Деякі твори ми залишили в запасі, але відсортували концерт так по стилю, щоб йшло все по порядку, по наростаючій. Вважаємо, що добре на даний час.
Можна вже придумувати, обговорювати, фантазувати, змінювати. І ми будемо, ну, ми хочемо чути якийсь фідбек, можливо, ми когось надихнемо на щось, на створення чогось, і це теж для нас дуже важливо. Але я кажу, тут полотно не обмежене. Головне, щоб нарешті ми, українці, головний меседж, пишалися своїм корінням, пишалися тим, що дають нам предки. Тепер, коли в нас є в країні війна, лише тепер ми можемо зрозуміти, що проживали наші предки протягом останніх 300 років. Тобто вони боролися, боролися, боролися. І завжди для нас це така було щось таке далеке, якась така казочка, ну щось якась історія, ну боролись, ну так їм дано було. Але кожних 100 років так дано. Кожних 100 років. Моїх предків 80 років тому виселяють. Так дано, так? Але коли я вже з цим стикнулася, не лише з розмов, а власне ми маємо зараз сучасні виселення, переселення, розпорошення українського люду по всьому світу. Тому головне, я ще раз кажу, щоб наша пам'ять не була коротка.
Що ж то настільки влучно і вичерпно, що направду навіть нічого додати. Хіба що висловити сподівання, що то був добрий початок. І надалі етноформація та дует «Борух» спільно в колаборації «Коріння» представлять нам ще багато цікавого, нового і такого справжнього, яке вони всі так глибоко люблять і переживають.